Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас вітати на нашому занятті з розвитку мовлення. Щоб заняття нам розпочати, треба загадку відгадати.
Сніг на полях, лід на річках, віхола гуляє, коли це буває? Взимку. Зима прийшла, трьох братів привела. Грудень, січень і лютий. Зима прийшла, мороз привела. Дітки, а тепер ви уважно розгляньте картинки і складіть «Зима прийшла до нас із». І з чим же вона прийшла? Давайте дивитися. Зима прийшла із розвагами. Зима прийшла із снігом. Зима прийшла із вітром. Зима прийшла із бурульками. Зима прийшла із холодом. Зима прийшла із чудесами. Зима прийшла із ялинкою. Зима прийшла із подарунками. Молодці! Дітки, а ви любите зиму? Чому? Я люблю зиму за зимові свята і розваги. Швидко минає перший місяць зими грудень. Скоро він закінчиться. Дітки, а що ще закінчиться разом із цим місяцем? Так, цей рік. Яке свято ми відзначаємо в перший день січня? Новий рік. Послухайте віршик Іванни Блажкевич «Новий рік». Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Дітки, як ми готуємось до новорічних свят? Прикрашаємо ялинку, прикрашаємо наші домівки, вчимо віршики, пишемо листа Санта-Клаусу. А зараз давайте трошки відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Зимонька до нас прийшла, сніг пухнастий принесла. І летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки.
У заметах сніг лежить, під ногами він скрипить. Щоб сніжну гірку збудувати, треба спинку розім'яти. А тепер всі на санчата, в ліс поїдем до зайчаток. Зайченята дружно грають, під ялинкою стрибають. А ось білка рудолиця потягається, не ліниться. Доки звірі наші грали, руки в нас позамерзали. Ми погріли рученята, повернулись до заняття.
А тепер давайте пограємо в гру «Добери слова». Свято яке? Веселе, радісне. Ялинка яка? Зелена, пухнаста, яскрава, прикрашена. А іграшки на ялинці які? Різнокольорові, блискучі, яскраві. А подарунки які? Бажані, цікаві, різнокольорові. Молодці мої розумнички. Давайте з вами складемо розповідь за картинками, як ми готуємось до свят. Я почну, а ви продовжите. Почнемо підготовку до свята з ялинки. Дітки, що ми робимо з ялинкою? Прикрашаємо. Чим ми прикрашаємо ялинку? Іграшками, гірляндами, бусами, цукерками. Що ви будете робити біля ялинки? Розповідати віршики, шукати подарунки. За що ви любите Новий рік? Я люблю Новий рік за яскраві вогники на ялинці і за подарунки. А зараз спробуйте самі вже без моєї допомоги скласти розповідь за картинками. І не забудьте додати, за що ж ви любите Новий рік.
Які ви молодці! Я впевнена, що у вас вийшло скласти розповідь. А якщо ні, то спробуйте ще раз, і у вас все обов'язково вийде. А на цьому наше заняття закінчується. До скорих зустрічей! До побачення!